Стрітення Господнє Ісуса Христа. Праздник Стрітення Господнього нагадує усім людям про подію, яка відбулася після Різдва Ісуса Христа. Господь Небесний явив спасіння своє перед народами і відкрив правду свою. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди. Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. І веселися ти, Симеоне, старце праведний, якому Господь пообіцяв, що не помре, поки на власні очі не побачить Спасителя нашого Ісуса Христа. І ти прийняв обійми Визволителя душ наших, що дарує нам Воскресіння. І з тим радісним великим святом Стрітення Господнє від щирого серця і душі вітаю сьогодні усіх людей на нашій Україні і по всьому світі, і наших захисників, синів і дочок на війні. А я бажаю всім людям мирного життя, щоб процвітала сильна християнська віра і любов Божа на своїй рідній землі, бо наш український народ вистражданий війною, серцем і душею, і так чекає того спокою і миру на своїй страждальній Україні вже довгі роки життя. Боже єдиний, Україну нам збережи, з нами Бог і хресна сила Його. А якщо з нами Бог, то хто ж проти нас? Господи, хай буде воля Твоя, а не моя, як на землі, так і на небі. І зранку уже панує святковий настрій, і діти, і батьки несуть до церкви свічки, запалюють під час божественної літургії. А на вулиці хоч зимно, але так хочеться принести до своєї оселі частинку освяченого тепла і любові, миру, добра, хоч під час війни звеселити душу свою. Бо запалена свічка є знаком народження Спасителя, який став справжнім світлом для всього світу, як на небі, так і на землі. І свічка є оберіг для всіх людей, для родин і сім'ї. І цього дня зима зустрічається з літом. Так кажуть у народі. Амінь.